Україна передала Сполученим Штатам свої пропозиції щодо можливих компромісів. У відповідь Кремль вже заявляє, що саме український і європейський підхід нібито заважає миру. Паралельно у С Ш А лунають жорсткі сигнали. Сенатор Ліндсі Ґрем допускає можливість передачі Україні далекобійних ракет «Tomahawk», якщо Путін відмовиться від мирної угоди. Що це означає і яку гру зараз веде Москва між переговорами та погрозами? Про це говоримо із політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості Олегом Саакяном. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити і чути, вітаю.
Україна передала Сполученим Штатам своє бачення компромісних питань у можливій мирній угоді. Йдеться про території, про Запорізьку АЕС, фінансування відбудови та, звичайно ж, гарантії безпеки. Після цього американська сторона продовжила переговори з Росією, а в Кремлі заявили, що пропозиції України, Європи нібито перешкоджають досягненню довгострокового миру. Чи не означає це, що будь-який український підхід автоматично Москва оголосить перешкодою миру?
Безперечно, але біда не в Москві і в її оголошеннях. Біда в тому, що Сполучені Штати взяли за основу російський підхід а, до сприйняття російсько-української війни. Ми бачимо, що Віткофф вже використовує навіть формулювання не інакше, як українська криза або конфлікт в Україні. При цьому в самому початку ми бачимо, що лежить в основі документ, який ставить знак дорівнюється між агресором і жертвою, заперечуючи право на самооборону і незаконність агресії, фактично ставлячи знак дорівнюється між війною заради захисту і війною нападаючого, говорячи про те, що має бути знайдено якесь арифметичне середнє. З російського боку виставляються вимоги, і Трамп каже, що ключова поступка Росії – це те, що вони припинять війну. А з українського боку мають бути виключно компроміси і пропозиції, які Сполучені Штати намагаються буквально витиснути з України. Дискваліфікували Європу з переговорного процесу на старті, фактично розторгуючи з Росією європейську безпеку. Все це склало конфігурацію, в якій цей план і домовленості в рамках нього не можуть бути хорошими, не можуть бути справедливими, довготривалими, ба бодай вони взагалі не можуть існувати. Тому, в принципі, маємо справу зараз з певним театром, трагікомедією, абсурдом, навколо якого точаться всі ці ламання списів. Але чому до цього відноситься так серйозно? Бо Україна не може сказати Трампу ні, бо від Сполучених Штатів їх підтримки залежить європейська безпека все ще, хоча вже і значно меншою мірою. І для України, не дивлячись те, що значно меншою мірою, але тим не менш, і американські розвідні дані, і продаж зброї, і багато інших елементів є все ж таки важливими. Тому перед тим, як розписатися в тому, що Трамп таки став повністю на бік Путіна, Україна і Європа намагаються зробити все від нас належне для того, щоб дати бій за Трампа, за те, на чиєму боці в результаті опиниться Трамп.
І цей план наразі вже він починався як неприйнятний, жахливий для України і чудовий для Росії. Наразі він вже став поганим для України, але неприйнятним для Росії. І задача, яку зараз реалізовує Україна і Європа, це перекинути м'яч назад на російську сторону поля і поставити Трампа в умови, коли йому приходиться чи тиснути, чи вмовляти, чи бодай як завгодно, але вести діалог з Москвою без можливості звинуватити в саботажі Україну і Європу. А Росія такими заявами намагається навпаки дати пас Трампу для того, щоб він сказав, що це саме через Україну не вдається досягнути миру. Саме європейці хочуть воювати, і тому, ні, нібито хочуть воювати, тому війна триває. Цьому вторять Орбани і різні подібні персонажі в Європі, які підіграють Росії. Під це Росія створює ці інформаційні приводи. І, власне, навколо цього зараз вся битва. Не навколо територій чи статусів. Це все пункти, за якими ховається лише одне. Хто за результатами цього витка переговорів вийде звинуваченим в зриві такого, беремо в лапки, чудового, прекрасного, якого ні, ніхто в світі більше не бачив, найчудовішого плану імені Трампа, який, зрозуміло, що тут повно іронії, є абсолютно мертвонародженим від самого початку. Але ж Трамп цього не визнає.
Ну, зрозуміло, що Зрозуміло, що Україна не буде, очевидно, тією стороною, яка зірве або не підтримає цей план. Ми бачимо, що вже кілька тижнів обговорюють українські представники з американцями свої пропозиції. Але давайте подивимося на те, що і Європа хоче максимально ефективно використати свої сили в переговорах з росіянами, і французький президент готовий стати переговорником з Кремлем. Макрон висловив думку, що Європа повинна знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з російським лідером. У Кремлі, звичайно, підтримали цю ідею. І я хочу вас запитати, чому Путін демонструє готовність говорити про мир саме з Макроном, а не з будь-ким іншим? І чи це є спробою використати Париж, можливо, як міст до легітимізації своєї власної позиції у цих переговорах?
З російського боку це гра в те, щоб виступати аля конструктивними і підігравати дробленню трансатлантичної єдності. Просто Трамп це робить зі свого боку, він поховав фактично трансатлантичну єдність, і тепер ще багато поколінь європейських політиків будуть дивитися зі скепсисом в бік Сполучених Штатів, з недовірою і е, з відчуттям потенційних загроз із-за Атлантики, а не так, як дивилися до цього ціла низка поколінь, з надією, захопленням, з відчуттям безпеки і підтримки. Це вже змінилося. І тому Макрон виступає з такою ініціативою. Він не сильно хоче домовлятися з Росією і говорити він з ними не про компроміси збирається. Якщо взяти повну цитату Макрона, то він сказав: нам, європейцям, разом з українцями слід подумати над прийнятним для нас з Україною форматом діалогу з Р Ф. Чому американці спілкуються з Р Ф, а ми, європейці, ні?
Він не говорить про те, що з Путіним треба спілкуватися. Він говорить про те, що формат, за яким, в якому Сполучені Штати повертаються до Європи і розповідають Європі, що вони домовилися зі Штатами, і говорять від імені в широкому сенсі Європи, це і Британії, і України, і Європейського Союзу, всієї геополітичної Європи, він не є прийнятним, бо Штати вже не є надійним союзником. Це йдемо в глуб, глиб його слів, думок, які він і до цього висловлював, говорячи про те, що Сполучені Штати можуть зрадити Україну. Тож Макрон каже, що і ми можемо свій канал комунікації запустити. Це все відбувається на тлі його поїздки до Пекіну нещодавньої і активізації діалогу з Китаєм. Ціла низка човникових дипломатичних зустрічей зараз відбувалася. Макрон, очевидно, отримав мандат від ряду європейських країн виступати не тільки сам, а це ще відбулося перед поїздкою в Пекін, а виступати від, як мінімум, більшої частини Європи, говорячи про те, що добре, якщо Сполучені Штати і далі будуть вести так недобропорядно свою посередницьку місію, тоді Європа може зняти своє ж табу на спілкування з Москвою, бо воно зроблено через те, що Європа не може говорити з Москвою, а воно зроблено через те, що Європа вважала неправильним і неприйнятним говорити з Москвою. Але якщо це вже робить Трамп, то перед обличчям більшого зла відновити контакти з Москвою може бути меншим і вигіднішим злом.
Ну, але я хочу додати, що це не тільки Європа, це і була позиція Росії, що вона буде напряму з Сполученими Штатами говорити про Україну. Згадайте, принаймні, коли європейські лідери, цілий десант європейських лідерів прибув до Вашингтона, щоб якось вплинути, власне, на позицію Америки, щоб таки знайти місце за цим столом переговорів, але Європі були відмовлено. І Україна теж наполягала на тому, щоб Європа була за цим переговорним столом. То що зараз змінилося? Чому зараз Путін погоджується, власне, поставити ще один стілець при цьому переговорному столі?
Добре, не хотів заходити в поле м, абстрактних припущень, але додам ще один елемент сюди. Недарма сказав, що після візиту в Пекін Макрона і активізації діалогу з Китаєм Москва взяла паузу і не відповідала одразу на слова Макрона, але щось змінилося впродовж сорока восьми годин, і в Москві відповіли не просто, що ну ми розглядаємо можливість або за якихось обставин, а вони відповіли прямо і ствердно, а в е, Парижі одразу ж відповіли, що чудово, значить беремо в роботу. Щось підказує, що не без китайського, китайської позиції або китайського впливу в Росії е, вирішили змінити свою позицію.
Дякую. Ще хочу поговорити з вами, власне, про заморожені російські активи, а саме про той скандал, який ми зараз можемо прочитати в іноземній пресі. Зокрема, Financial Times пише, що саме Макрон був тим, хто заблокував рішення Є С про використання заморожених російських активів для допомоги Україні. І видання це зазначає, що французький президент таким чином нібито зрадив канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який підтримував ідею передати Україні ці кошти. Про що свідчить така розбіжність між Парижем та Берліном і чи вказує це на стратегічно різні підходи до Росії?
Так, вони є дещо різними, але наразі я думаю, що це розігравання хорошого поганого поліцейського. І у Німеччини своя частина відповідальності, у Франції своя. І йдучи на такий крок, розігрувала схема, коли план репараційного кредиту вже в процесі став малоймовірним. І він був скоріше лякалкою, якщо не сказати планом В, навіть не Б, для того, щоб видати такий кредит під загальноєвропейське зобов'язання, що було значно реалістичнішим, але було політично делікатним. І на нього могли погодитись тільки перед обличчям гіршого сценарію. Гіршим був репараційний кредит, тобто за не тільки заарештувати, але й потенційно конфіскувати російські активи вже тут і зараз. Тому я думаю, що канцлер Мерц розігрував того, хто тисне поганого поліцейського, на тлі того, що Макрон, який має зараз в портфелі комунікацію з Китаєм, до речі, Берлін намагався, і Китай ігнорував Берлін, не приймав їх посланців навіть, так і не вдалося домовитись з приводу зустрічі. Ну, там є ціла низка, скажімо, не будемо зараз публічне поле виносити все, але ціла низка комунікацій між Китаєм і Берліном, які показують, що Китай вирішив сконцентруватися на Макроні, на Франції і дати їм цю можливість унікального контакту з Китаєм. Зокрема, свого часу саме Макрон заблокував відкриття офісу НАТО в Японії, апелюючи до того, що Північно-Атлантичний альянс не має перетворюватись в Північно-Атлантично-Тихоокеанський. Після цього пам'ятаємо, що Сі Цзіньпін прилітав в Париж, зустрічався, зустрічався у Угорщині, в Сербії. Це було всього три країни європейські. Тому тут довгий канал комунікації, який Макрон налагоджував не один рік і будував цей достатній рівень довіри. І що казав не так давно Китай? Китай привітав з Днем Незалежності Україну. Китай зараз зустрівся з представником України паном Кислицею, дивлячись на те, що ігнорував довгий час взагалі існування України. І Китай говорив про те, що вони не можуть допустити програшу Росії.
Тобто Китай окреслив чітко своє поле. Україна незалежна, суверенна держава, тому вітаємо з Днем Незалежності вперше з довгі роки. Активізуємо діалог з Україною після того, як з Макроном відбулася зустріч, але при цьому ми не допустимо поразки Росії. І, зокрема, один з елементів, який Китай в усіх комунікаціях весь час акцентував увагу, що для них є неприйнятним а, конфіскація російських активів. Вони не хочуть такого прецеденту, бо їх активи знаходяться також в багатьох юрисдикціях. І от Макрон м'яко, але тим не менш саботує рішення з приводу а, конфіскації російських активів. Звісно, є ще один аргумент, який наводять профільні французькі аналітики, говорячи про залишкову, але все ж таки серйозну залежність французької атомної електроенергетики від ланцюгів постачання, які, зокрема, себе включають Росію. І атомна сфера, мирний атом – це одна зі сфер, по якій по Росії до сих пір залишається широке вікно можливостей, де не введено серйозних санкцій. Зокрема, і цей фактор також наводять, але я все-таки схильний вважати, що це було розігрування в пас вже європейсько-китайської гри, особливо на тлі того, що Макрон запропонував саме Сі Цзіньпіню виступити ініціатором енергетичного перемир'я, що а, зараз ми бачимо, як Макрон говорить про активізацію діалогу з Москвою, і Москва різко відповідає, що так, змінюючи позицію. Тобто ми бачимо, як Європа, розуміючи, що Трамп не допускає Європу по-серйозному за стіл переговорів, де головує він, створює паралельно окремий і каже, там, де Сполученим Штатам недоступно серйозний діалог з Китаєм, тут Європа зіграє своє. І це буде або актив перед обличчям Сполучених Штатів, щоб з Європою прийшлося рахуватися Штатам, або це буде повноцінний власний стіл переговорів, в якому Сполучені Штати вже будуть долучати в міру того, наскільки Європа і Китай будуть готові і вважатимуть за потрібне це зробити. Єдине, що одразу на полях зазначу, що, безперечно, повністю позбутися Сполучених Штатів за цим столом не вдасться і не зацікавлений ніхто, тому і Європа це буде розігрувати виключно як підняття своєї геополітичної ваги, так само, як і Китай. Він не готовий розігрувати Росію зі Штатами, бо Штати ненадійні, бо Трамп сам себе закопує, і Китай не хоче заважати Трампу це робити, і навпаки не хоче давати йому активів. Але з Європою, в обмін на те, що Європа не буде солідаризуватися в санкційному і митному тиску на Китай зі Сполученими Штатами, Китай дуже хотів би це зробити. Це давня мрія Китаю відірвати Європу від Сполучених Штатів і розірвати трансатлантичну єдність. І Трамп зараз в інтересах фактично Китаю це робить.
Дякую за ваші коментарі. Сподіваємося, що найближчі дні принесуть нам якусь ясність щодо мирного плану, щодо переговорів. Знаємо, що буквально у понеділок опублікував пост Дмитрієв, який так натякнув, що наступні переговори відбудуться у Москві. Він написав: «До побачення, Майамі, добрий день, Москва». Ну, побачимо, чи будуть переговори у Москві. Дякую. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був гостем «Українського фокусу».